Ах ти! Злюка яка, да? Живий. Ось так зміючки виповзають на теплий асфальт зранку. Ну це, до речі, щось дуже цікаве. Дуже-дуже цікаве. Ну, борися. Бляха-муха. Добре, що я чоботи взяв. Бо зараз підемо по горам. Ладно, все, я не буду тебе чіпати. Я хоч тебе направив. Всім привіт, з вами знову Макс. 7 ранку. І я йду на гору туристичного комплексу Захар Беркут. Фух ти. Маршрут, значить, буде такий. Підіймаємося наверх, там дивимося по ситуації. І хочу, в принципі, перейти на Рожанку. А з Рожанки вже на велосипеді будемо бачити, куди я доїду. Бо я залетів в якусь яму і в мене вискочила гуля. Їду так підкидаю. Пум-пум-пум-пум. По колесу не видно, але щось є. Так що такі справи. Якщо вперше на моєму каналі, подивіться інше відео. Зайде контент. Знаєте, що робити. Всім приємного перегляду. Зупинився я трошки перепочити. Сонечко виходить і починають вже всякі мушки літати. Оводів нема поки що. Зараз покажу, який тут крутяк. Бляха-муха. Ось цей крутяк. Ось ровер, який я тяну. Цікаво, яка дорога буде на Рожанку. Фух. Я, в принципі, вже десь недалеко.
Ну що, майже добрався, але сталася халепа. Там, де я знімав, де я на велосипеді їхав, там я забув свій штатив. Так що все тепер буде з рук. Сонечко світе, 9 година ранку. Я вже тут на горі. Ну, попихтів нормально. Зараз іду туди наверх, лишу там велосипед і піду наберу води. І потім підемо на гору високий верх, отуда. Ух, красота! Залишив там ровер біля хлопців наверху. Ну, де кінцева крісельного витяга. Саме головне, я забув вдома воду. І води не було взагалі, тобто я наверх зайшов без єдиного ковтка води. Хіба в хаті я випив стаканчик водички і все. І вже такий сушняк в мене, там десь пару малинок з'їв. Туди-сюди. От знайшов дві баклажки, до речі, ту в мусорнику знайшов. Там, <laughs> біля в'їзду на Захар Беркут. А ту просто біля магазину стояла. Від якогось лимонаду моршинського. От, так. Так що йду я зараз на писану криницю. І зразу вам покажу, як вона виглядає. Наберемо води, трошки вмиємося. Піднімемося туди наверх, щось перекусимо і йдемо на верхню Рожанку. Я вже знаю дорогу, але ще на всякий випадок запитаюся в людей. Ось, заходимо на писану криницю. Тут дуже класна вода, дуже холодна, тому що витікає от прям з-під того камня. До речі, тут собі поставите на паузу, почитайте. Тут сам Довбуш пив воду. Геологічна пам'ятка природи. Ось такі справи. Печера, писана криниця. Водичка. Ой-ой-ой, водичка, водичка, водичка. Я тут, до речі, якось в якомусь відео у мене є, я засняв з самого ранку таких маленьких звіряток. Що то за звірята були, не знаю, похоже на норку, але маленькі такі. Вони отам бігали біля скали. Водичка. Ух, красота. Ого, яка вода холодна. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ух, оце жесть! Вода така холодна. Ну така, в принципі, як на Боржаві, там, де я з циганами афини збирав. Ну прям така, я не знаю, можливо, я такий ще просто дуже сильно розігрітий. Я вмивався. Я не знаю, ну, ах, прям таке враження, що десь. О, як на Бербенецьколі ми були. От щось, от вода, от мені здається, така температура. Фух. Ну що, не сидіть вдома. Продовжуємо нашу подорож. Сьогодні субота, крісельний витяг працює. Зараз тільки 9 година 30 хвилин. Поки що, напевно, заїжджають наверх. Ну, ці, що там шашлик, машлик, настойки. Якраз коли вже туристи підуть, все буде готове, буде багаття горіти. І буде свято. Блін, я запихався. До тої писаної криниці трохи є йти зверху. Ой. А ось моя вода. Ось там попереду то у нас Славськ. А я поїду, то у нас нижня Рожанка, а от там десь буде верхня. О, і наш прапор. На самій горі є криївка. Ну, дядьку, покажіть, що тут у нас є. Ух ти!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, тут в цьому приміщенні у нас знаходились вартові, по-іншому їх ще називали чатовими, що стояти на чаті. Коли ворог нападав на криївку, вони першими приймали на себе бій, тому що інші повстанці, які знаходились в інших приміщеннях, за цей час через потемні підземні входи виходили назовні, заходили в тил до ворога і допомагали своїм товаришам воювати з ворогом. Слово криївка, знаєте, від чого походить?
А ну нагадайте.
Крити, скриватись, тому вона знаходиться під землею.
Під землею криївка, так, так.
Так. Оця криївка не є автентична криївка, вона збудована на зразок музею.
А схрон? Чекайте, я в горах знаходив схрони.
Ну, то називали ще й із хронами по-різному називали. Оця криївка не є автентична криївка. Вона збудована на зразок музею криївки. Власник є тут зовсім інший, він за фахом вчитель.
Угу.
І коли я прийшов сюди працювати, він як мені сказав, це є моє хобі, я збудував цю криївку, вклав тут кошти, щоб люди до нас зайшли, подивились, дещо побачили, дещо почули. По мірі можливості собі зробили фотографії на пам'ять, вийшли з нашої криївки, щоб не залишились хороші враження про нашу криївку. А що, йдемо далі?
Йдемо далі. Молодець. А то не той, дивіться, бо я знаю, що того директор музею в центрі Славська.
Дем'ян був такий, так?
Та.
Ні-ні-ні, це не цей.
Тут у нас знаходився такий невеличкий штаб, то були досвідчені військові офіцери, які дуже добре знались на військовій справі. Вони розробляли плани різних військових операцій, різних військових інструкцій. Водночас їхнє завдання ще входило таке навчати отаких воїнів-повстанців, які з села приходили в загін. Це прийшов в такій старовинній селянській одежі, навіть старовинною дідівською гвинтівкою.
Клас.
Це у нас арсенал старовинної зброї. Так, повстанці мали своєї зброї дуже мало, практично всю зброю вони собі здобували в бою. То в нас автомат ППШ радянського виробництва, ті два кулемети імені Дегтярьова так само радянського виробництва, оті чотири підряд, то є кулемети МГ німецького виробництва. То є міни від німецького міномета, граната німецького виробництва, граната радянського виробництва. Це у нас авіаційна бомба, яку скидували з літака. А тут у нас біля них знаходиться німецька авіаційна пушка, яка кріпилась до німецького літака. Тут є у нас ще старовинний пістолет Маузер, оце з барабаном старовинний пістолет Наган. Це ствол із затвором від гвинтівки. То була гвинтівка імені Мосіна. Так, приклад був дерев'яний, він в землі зруйнувався, вдалося врятувати тільки металеву частину.
А то десь недавно побудували, правда?
Я вже тут працюю четвертий рік, вона десь перед тим була задіяна півтора року.
Бо я щось того не наблюдав.
Тут у нас знаходився такий невеличкий вузол зв'язку. То є у нас старовинна друкарська машинка, це є старовинна рація. А це є трофейний німецький генератор, який крутили педалями, він подавав струм для живлення рації. Оті дівчата в загоні у нас були зв'язковими, то є такі необхідні старовинні побутові предмети, якими вони користувались в побуті. Тут у нас знаходиться такий невеличкий металевий бідон. Він
Ну, такий у моєї баби був такий.
у них слугував у якості сейфа. Всю паперову документацію зібрали, туди заклали, герметично закрили, закопали в землю. І в даний час є навіть такі поодинокі випадки, що десь можуть відкопати такий невеличкий архів.
Ну, таке залізко було теж, туди вугілля.
Та розжарене вугілля
І просували. А знаєте, що я вам скажу? От такий би генератор зараз би в даний час дуже би.
у фітнес-клуб.
Та то не то, що він би зараз згодився.
Я на фітнес-клуб подвійна вигода.
Так, подвійна вигода, да? Платять гроші, ще й світло роблять, так?
Так. І люди здоров'я поправляють. Тут, бачите, у нас знаходився такий невеличкий лазарет, де надавали першу необхідну медичну допомогу пораненим воїнам.
Угу.
А тут є в нас така невеличка капличка, так повстанці були люди віруючі. Вони приходили до Бога помолитись і на такого дещо в нього попрохати. А я думаю, що у них були такі само скромні прохання, як зараз у нас у даний час, щоб поскоріше закінчилася ненависна війна і настав довгоочікувальний мир.
Я би навіть помолився за це.
Та ми зараз десь в Рожанці вийдемо, слухай.
Ні.
<laughs>
Тут у нас знаходяться полонені, так як повстанці воювали за незалежність України, вони воювали як з німецькою, так само з радянською чи Червоною армією. Так під час Другої світової війни їх називали. Тому що людина, яка зі зброєю в руках приходить на територію іншої держави, автоматично практично являється як агресором, загарбником і окупантом. Тут у нас знаходився такий невеличкий продовольчий склад, де вони собі заготовляли харчі на зиму. В основному вони робили ставку на мед, тому що мед саме довше зберігався, кухар води ложка меду, що собі зробив на разок глюкози, попив, і так от було пожива для організму. Так, ото ми зараз будемо виходити із-під землі.
А ніякі тушонки не робили, там м'ясо вялили.
Та було все, звичайно. Тушонок тоді не було, там тоді дерев'яні.
Ну, м'ясо, напевно, вялили.
Ні, ще була така хитра система. Дерев'яну діжку заливали слой жиру, потім клали до м'ясо чи ковбасу, знову жиром заливали, робили такі прошарки.
Ага. Я таке бачу.
Ну, так.
Мене таким пригощали, до речі.
Ото, бачите, в нас є тут така старовинна бойківська стодола. То є необхідний реманент, яким люди користувалися в сільському господарстві. Отаким плугом орали собі землю, такою бороною все це потім розпушували. Такою косою вручну косили траву, в отакі хомути запрягали коней, в отакі ярма запрягали воли, отаким серпом жали жито, пшеницю тому подібне, а такими ціпами все це потім молотили. Так тоді комбайнів не було, люди практично працювали все вручну.
Ну, ще старовинні колеса від фіри, так?
Так. Оце у нас тут така старовинна бойківська світлиця. Її тут на цьому місці не було. Власник її сюди перевіз із села, але так як її перевозили по деталях, деякі деталі тут потрібно було замінити. Тому що то оця хатинка була старовинна, їй десь орієнтовно так десь років під 150 буде.
Він сюди перевіз її, так?
Так. Десь викупив у когось у селі.
То в Тустані теж там перевезли одну хату, я там бачив.
Ну. Тут у нас є такі старовинні дерев'яні корита в цій місцевості так називали, в яких прали одяг, навіть могли скупати малих дітей, бо таких менших замішували тісто. То є у нас така ручна пральна машинка, оце у нас рубель, яким прасували полотно, а це у нас пральник, жінки, з яким ходили до водойми. Там випрали одяг і десь до якоїсь складки чи до камня вибивали потім цей одяг таким пральником.
Угу.
Оце у нас такі ступи, в яких збивали зерно на муку. Навіть з соняшника могли збивати олію. Хто був заможніший, мав такі жорна. Тут посередині була палка, був ще один камінь, все це тут крутилось, зерна так само здобувала муку. Ну хоч тоді муки не було вищого чи першого гатунку, але що виходило, то виходило. Тут є у нас така прялка, на якій овечу шерсть пряли на нитки. На цьому приспосібленні в нас стебла льону або стебла коноплі ставили так вздовж, тіпали чи розсікали щось на зразок волокна, потім такими гребінками розчісували, на ткацькому верстаті вже собі виготовляли полотно. У нас полотна вже можна було пошити все, що завгідно. Тут у нас є така шатківниця, на якій шинкували капусту, потім у нас зберігалася у таких діжках.
Ага.
Тут є в нас такий ятір, верша, раколовка чи риболовка називають ще. Її клали лежачи в водойму, так,
Ага, з прутиків.
Риба чи раки туди запливали, звідти вже виплисти не могли, їх вже звідти доставали руками. Тут у нас є така невеличка колиска, в якій колихали малих дітей. А то є така невеличка селянська скриня. Дівчина, яка була на виданні, збирала собі туди придане. Чим було більше придано, значить була багатша наречена. На цьому місці в селі в нас була збудована така старовинна селянська пічка. Внизу були приміщення, де можна собі було приготувати поїсти, спекти хліб. Зверху було таке перекриття, це називалось піч-лежанка. І так як хати були збудовані недосконало, навіть були такі хати, що не було підлоги, а зими були суворі і холодні. І зимою, коли було дуже холодно, по мірі можливості, наскільки хватало місця, всі старалися спати на тій печі лежанці.
Ні, але чого вона желізна? Вона.
Зараз зачекайте хвилинку.
Ага.
Але в загальному клали менших дітей і лягали люди похилого віку. Тут у нас до війни працювала така невеличка барна стієчка. Були, як то кажуть, свого роду такі наливочки, на столах у нас могла знаходитися така скромна козацька закуска. А в отій сучасній чудодійній піці у нас коптилась домашня ковбаска, різні м'ясні вироби. В отій сучасній чудодійній піці.
Угу. Ага. Бо я от, <clears throat> то, що ви кажете, пічка-лежанка моєї баби, отака була пічка.
Ну.
Тобто велика пічка, ну, такі макітри були, такий держак був, туди запихали, і така велика, що там спати можна, ну, блін, як в тому мультику, чи як вона, про Іванушку дурачка, чи що.
Так. Ну. Ну то так само так у селі було, просто вже тут пічку ту не ставили, а зробили тут типу коптілки.
Ага. Бо я не знаю, як вона там всередині, з чого вона зроблена, але ну, вона така велика.
Так. Тут в тій хатинці навіть не було димохода, в цій місцевості такі хати називали курними хатами від слова курити. Дим виходив сюди, тут був такий невеличкий отвір, він піднімався на горище і потім через щілини просочувався назовні. І коли в сім'ї закололи кабана, зарізали якесь теля чи вівцю, ну, в залежності, що в кого було, все це м'ясо, сало там підвішувалось. Одночасно горище ще слугувало в якості холодильника, тому що були такі спартанські умови, тоді ніхто не знав, що таке морозильна камера чи що таке холодильник.
Ну, а оті от підвали, знаєте, в землі.
Ну
Ну, таке робили?
тут так коптили, в цій місцевості.
Ага. Ага.
То вже підвали, то вже як то там треба, або щоб...
Та навіть тут є у вас
Я зараз зроблю, так.
така горка, підвал, все, і воно там стоїть.
Ну, вихід у нас сюди,
Все.
на праву сторону.
От і виходимо до чудових краєвидів. Все. Клас. Не знаю, вітер дує капець. Зараз, щоб мені велосипед не здуло. Моя дорога йде туди. Сюди.
Їдемо наверх мотоцикла. Я тебе відвіз наверх, тепер вези ти мене. Спустився я трішки нижче, бо там наверху дуже сильний вітер. А я от знімаю без мікрофона отак зблизу. Просто самому цікаво, що вийде. Зараз покажу, куди я їду. Це капець. Йо-майо. У мене от, не знаю, в мене цей карпатський оргазм. Ось мій велосипед. Там попереду які супер Карпати. Тут починається дуже сильний крутяк. Надіюсь, ті тормоза незрозумілі витримають. Я так розумію, що зараз буде отак, отак, отак. От моє місце призначення, куди я маю спуститися. Капець, як то далеко. Отам буду їхати, зараз покажу. Вуйко їде на конику. До речі, на конику покататись 200 гривень. Так само на мотоциклі горному. А ми будемо їхати туди. Я ось так постараюсь зняти, який тут крутяк. Це просто той ровер, оцей, він взагалі для такого, ну, типа, не годен. Але я пробую, сильно скоро не їду, тому що боюсь, що, не дай Бог, оця тонка вилка зламається. Або переднє колесо вилетить просто з тих ободів. Їду помало, не розганяюся. Фух! Але нічого, 5 грам колгонівочки влупив, блін, і страх пропав. Підсказав мені, де вода. До речі, покажу, як я то все поприв'язував. Ось карімат, рюкзак отак поприв'язував. Тут в мене вода, то в мене майка Marvel сушиться, бо вона вся була мокра. А це прекрасна вода. Я думаю, що ми тут трошки відпочинемо. Це капець. Тормоза. От, а ну, чи видно, аж горять. А ну. О, кипить. Кипить. Вау. Задні так само. От видно, чорні аж стали. Ого. Да, то явно ровер не для таких пригод. Ну нічого, буде скоро інший. На цьому місці ми робимо Передих. Ох, звітом я спустився. Так що от сушим майку. Велосипед відпочиває, а я буду щось їсти. Я ще нічого не їв. Треба підкріпитися. Я маю там сало, якісь там яєчки, хліб. Смачного всім! Бідна копичка. Вже скільки років вона стоїть. Фух, ото кінець географії. Ой-ой-ой. Ладно, спускаємося вниз, а там будемо далі бачити, куди їхати. Тепер їду отак по ґрунтовій дорозі. Педалі майже не кручу і кайфую. Зараз десь, можливо, з'їду в якийсь лісок. Трошки посижу, відпочину, якусь, може, воду знайду, покупаюсь. Бо щось я трохи запарився. Але клас. Круг дуже класний. Яй-яй-яй. Виїхав я на асфальт на кінець-то. Все, впереді у мене вже тормозів нема. Ось цей звук і бачу, що воно не тормозить. Ну, зато є ззаді і асфальт. Оце мене вже дуже тішить. І дуже серйозна спека. Якби я не їхав, я б, напевно, на місці піджарився. Сонце дуже сильно жарить. Перша година дня. Я заховався трошки. Знайшов таку хатинку. Зараз тут поп'ю водички, відпочину. Зараз покажу, <laughs> що там люди понаписували. Відпочиває. Ну, йдемо, почитаємо шедеври. Ходорів. Львів, Сихів. Тут була братва. ЗСУ. А то хто такий? Козірочка. Отак.